Так, то у нас вистачає. Так, дивимося, що ми так виготовляємо. Давайте ще бомб. До речі, ми можемо випити оту от флягу, воно буде нам ще ті бомби вогняні збільшувати. Так, давайте ми, напевно, вип'ємо. Буде шкоду. І викликаємо лицаря. І давайте ми того... О, бачите зразу, скільки ми шкоди їм лупимо йому. О, ми з одним зразу розібралися. І давайте зразу... О, ми... Зараз ми швиденько з ними розберемося. О, ми навіть з місця майже не виходили. Бачите, як ми з ними легенько. Все, переможено.